Які емоції викликає у вас контакт із державними органами? В уяві спливають згадки стереотипного образу чиновників із синдромом вахтера, що просиджують на роботі штани і не здатні допомогти із вирішенням найелементарніших проблем. З іншого боку, це саме ті люди, які відповідають за те, щоб держава працювала. Армія отримувала спорядження та фінансове забезпечення, школярі мали підручники, а вчителі – зарплати. І навіть більше. Саме вони відповідають за втілення всіх тих політик, які Україні необхідно запровадити для вступу в Євросоюз. Тож як так виходить? З одного боку, формальні відповіді, інколи байдужість при особистому контакті, не завжди людиноорієнтована держава, а з другого – феноменальна стійкість країни під час найбільшої війни нового століття та досить успішна робота в сфері євроінтеграції. Особливість українського врядування – його змішаний характер. Воно частково спирається на радянські традиції, де мало уваги приділялося ефективності і ще менше тим, хто звертався за держпослугами. Разом із тим, в українському врядуванні присутні сучасні підходи. Вони сформувались після здобуття незалежності під впливом західних практик. Йдеться про вимірювання ефективності, клієнтоорієнтованість, індивідуальний підхід, прагнення досягнення більшого за менших ресурсів. Переломним моментом для державної служби стала Революція Гідності, коли частина політичної верхівки, відданої радянським практикам, втекла з країни. Тоді ж сформувалося розуміння, що українська влада потребує глобального перезавантаження. Влада під тиском обставин, громадянського суспільства і міжнародних партнерів почала реформу державної служби. Першими важливими кроками стали люстрація, що вивільнила посади людей, які сприяли узурпації влади Януковичем та порушували у своїй роботі права та свободи людей, а також впровадження конкурсів, щоб вільні посади тепер зайняли найкращі з кандидатів. З того часу вдалося розв'язати багато проблем, притаманних українському врядуванню, але, на жаль, не всі. Для зростання якості і швидкості надання послуг спочатку запрацювали центри надання адміністративних послуг, тобто цнапи, які працювали за принципом єдиного вікна. В одному місці можна звернутися із запитом і отримати результат. Тож тепер більше не потрібно збирати довідки по кількох держорганах. А згодом запрацювала і діджиталізація. Якщо у дві тисячі тринадцятому році до початку реформи близько тридцяти трьох відсотків громадян вважали, що в Україні погана якість надання адміністративних послуг, то в листопаді двадцять четвертого майже дев'яносто п'ять відсотків користувачів ЦНАПів були задоволені якістю послуг там. Цифровізація також стала на часі.
п'ятдесят два відсотки населення стверджує, що найзручніше і найефективніше отримувати послуги онлайн. Тут, звісно, переважає молодь. Серед вісімнадцяти-двадцятидев'ятирічних респондентів принаймні однією цифровою послугою користувалися сімдесят три відсотки. Наш успішний досвід цифровізації державних послуг помітили і у світі. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми увійшли до групи лідерів в рейтингу GovTech Maturity Index від Світового банку, що свідчить про найбільш розвинені та ефективні рішення у сфері GovTech. А за результатами дослідження оон про електронне врядування ми взагалі очолили рейтинг, що оцінює залученість громадян до державних онлайн-сервісів. Для того, щоб на державній службі захотіли працювати професіонали з сучасними знаннями та підходами на додачу до відкритих конкурсів, створили портал вакансій Career точка gov точка ua, де зручно шукати всі пропозиції роботи від державних органів та подаватися на них. Проте, на жаль, з безпекових питань портал був закритий з початку повномасштабного вторгнення. Але Ukraine Facility, його перезапуск має відбутися першого кварталу дві тисячі двадцять шостого року. Багатьох від роботи на держслужбі стримували низькі оклади. Так, дехто заробляв на держслужбі високі зарплати за рахунок доплат і премій. Але це не було гарантовано і залежало від волі керівника. Для того, щоб зарплата стала вищою, а частка, яка припадає на премії, залежить від різних факторів, меншою, у дві тисячі двадцять п'ятому році ухвалили новий закон. Він встановив, що премія не може перевищувати тридцять відсотків річного окладу. Тепер кожен, хто працює на держслужбі, може розраховувати, скільки отримуватиме. До того ж, зарплати в державному секторі зростають швидше, ніж в приватному, і середня зарплата зараз становить майже шістдесят тисяч гривень на місяць. Щоб подолати підхід «держава – це справа у собі», під час реформи приділили велику увагу плануванню політик для їхньої прогнозованості, підзвітності державних органів та прозорості їхніх витрат. Уряд готує тепер стратегічні документи, які задають рамку реформам. Державні органи мають щорічно публікувати звіти про свою роботу, а бюджети всіх держорганів можна знайти на порталі open budget. Ну а про Прозорро.Продажі та Прозорро.Закупівлі, напевно, чули вже всі. Попри всі позитивні моменти, проблемою залишається довіра до державних органів. Опитування Центру Разумкова, що було проведено у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, показують, що сімдесят п'ять відсотків українців досі не довіряють чиновникам. У дві тисячі двадцятому році таких було сімдесят вісім відсотків. Тож тут руху у позитивний бік поки нема. Підвищення довіри до держави та престижу державної служби, щоб залучати туди найкращих, досі залишається неподоланим викликом. Щоб досягти успіху і всередині країни, і на міжнародному дипломатичному рівні, Україні конче потрібні вмотивовані професійні держслужбовці, а ще системні підходи до роботи, щоб забезпечити синергію, а не хаотичний рух різних державних органів. Ми вже багато зробили для цього, але є ще куди рухатися.
І успіх залежить від кожного з нас, хто долучається до державної служби, хто контролює її, а хто користується послугами держави, намагаючись змінити своє скептичне ставлення на позитивне.